Івано-Франківський фізико-технічний ліцей отримує статус наукового. За новим законом це надасть можливість і надалі навчатися тут талановитим учням із всієї області. Перед цим відбувався інституційний аудит в навчальному закладі.
Сьогодні завершився інституційний аудит у фізико-технічному ліцеї, і ми можемо говорити вже про перші початкові результати. Отже, що таке інституційний аудит? Це зовнішнє оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу освіти. Цей інституційний аудит ініційований був Івано-Франківською обласною радою. Для чого були такі зроблені процедури? А обласна рада діє стратегічно, адже за результатом інституційного аудиту заклад освіти може отримати статус наукового ліцею. Як же працює Державна служба якості освіти під час інституційного аудиту? Така процедура зовнішнього оцінювання відбувається разом з експертами. Експерти – це вчителі, практики, які разом з працівниками Державної служби якості освіти приходять в заклад і оцінюють за спеціальною методикою до чітко визначених критеріїв ті процеси, які відбуваються в закладі освіти. Окрім того, вони збирають інформацію від батьків, від педагогічного колективу, відвідують навчальні заняття. Згодом працівники Державної служби якості освіти опрацьовують цю інформацію, і заклад освіти за чотирма напрямами – освітнє середовище, педагогічна діяльність педагогічних працівників, оцінювання результатів навчання учнів, управлінські процеси отримають рівні. А рівні бувають такі: низький, вимагає покращення, достатній і високий. Окрім того, якщо успішно буде пройдено інституційний аудит, заклад може набути статусу наукового ліцею. Впродовж п'ятнадцяти днів буде формуватися висновки і рекомендації за результатами зібраної інформації і будуть порівнюватися з критеріями оцінювання, і згодом заклад отримає звіт, відповідно чотири рівні за цими чотирма напрямами, які я озвучила попередньо. Більше того, заклад освіти отримає рекомендації, тобто експерти зовнішні напишуть рекомендації, як закладу варто розвиватися в такому напряму, тому що зараз ще про результати говорити зашвидко.
Експертизу проводили із залученням експертів, в тому числі я був залучений. Перш за все, ми відвідували уроки у вчителів-практиків. Мене було залучено до уроків фізики, математики, інформатики, технологій, фізичної культури. Тобто ми розглядали не тільки науковість подання матеріалу, а і Виховання ключових компетентностей учнів. І знаєте, дивлячись на те, що фізико-технічний ліцей має дуже хороші результати в олімпіадах, я на уроках побачив ще й крім того, що учні виховуються патріотами, громадянами України, вони мають не тільки високі фахові знання з предметів фізико-математичного профілю, а й вільно володіють українською, англійською мовою, вони легко спілкуються, дуже прості у бесіді, в комунікації, відкриті, і дуже сильно відчувається ріст учнів, адже з цілої області приїжджають на перший курс. Якщо подивитися на цих дітей в дев'ятому класі, тобто на першому курсі, і потім подивитися на одинадцятикласників, то різниця вражаюча. Виховується відчуття колективізму, вміння працювати в команді, і дуже яскраво це показують відкриті уроки, які я відвідав, з, особливо з математики і з інформатики. Статус наукового ліцею дасть можливість ліцею займатися виключно окремими профілями, тому що звичайний ліцей, він буде мати більше профілів, там і гуманітарні профілі будуть, і естетичні профілі, а фізико-технічний ліцей буде працювати в напрямку фізики, математики і природничих дисциплін. Тобто тут будуть йти діти виключно ті, які хочуть отримувати якісну освіту саме в цьому напрямку.
В чому полягає об'єктивність ось такої, ну, експертизи аудиторської?
Насправді, коли експерт-вчитель відвідує навчальне заняття вчителя з фізико-технічного ліцею, він послуговується спеціально розробленою формою. Особливість цієї форми полягає в тому, що він фіксує під час проведення навчального уроку а саме формування компетентностей, формування набутих навичок, тобто не фіксація поданих знань чи вивчених правил, а навпаки сформованих компетентностей під час уроку. Після того педагог отримує спеціальну форму для самооцінювання і після уроку сам себе оцінює, що йому вдалося, над чим варто ще попрацювати або навпаки, на що треба звернути в роботі зі своїми учнями.
В Івано-Франківському фізико-технічному ліцеї навчається чотириста шість учнів зі всієї області. Цей заклад знаходиться в обласному підпорядкуванні, а статус наукового значно розширить можливості ліцею.
Насправді це аудит, він єдиний в області, і щоб його отримати, ми зверталися навіть до міністерства. Це є дуже важлива річ, тому що це відкриває нам дорогу до трансформації фізико-технічного ліцею в науковий ліцей.
І це не просто зміна назви відповідно до законодавства, це наповнення новим змістом. Це співпраця, яка вже є і буде розширитися з університетом нафти і газу. Це для того ми робимо науковий ліцей, щоб залучити потенціал викладачів університету для того, щоб рівень нашої підготовки наших учнів в фізико-математичному, інформаційному галузі підняти на новий етап. Тому це гарний крок, гарний початок для такої наповнення новим змістом нашого ліцею.
Фізико-технічний ліцей є таким доволі унікальним навчальним закладом, і ця його унікальність має три параметри. Перше, що це є заклад обласного підпорядкування. А це означає, що у нас навчаються здібні діти з цілої області. Причому відсоток для дітей з-поза меж Івано-Франківської громади є доволі великий, сімдесят відсотків, а тільки тридцять відсотків на Івано-Франківськ та села Івано-Франківської громади. Друга особливість нашого навчального закладу – це те, що він тісно інтегрований із вищим навчальним закладом Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу. І третя така його особливість, що ми стараємося максимально використовувати в нашій виховній роботі надбання українських елітних шкіл Галичини до радянського періоду. В нас навчається зараз чотириста шість дітей, це є досить багато. І для того, аби вони прийшли до нас, треба мати добре ім'я і добрий рейтинг. Треба переконати дитину, яка приїжджає до нас з сіл із над Чорним Черемошем, над Білим, поза сто п'ятдесят кілометрів деякі доїжджають, що їй варто залишити свій навчальний заклад і приїхати до нас. Що тут вона одержить кращі освітні послуги, буде мати гарне товариство і в будь-якому випадку зможе використати можливості обласного центру, інші переваги, які дає наш навчальний заклад. Ми виникли як ліцей при нафті і газу і як заклад обласний. Тобто з самого першого дня ми були закладом, який може набирати дітей з цілої області за результатом конкурсного відбору. Тим часом змінилося законодавство, і закон вже передбачає, що набирати дітей з-поза меж мікрорайону, з цілої області можуть тільки окремі заклади спеціальні, тобто мистецькі заклади, військові заклади, спортивні і науковий ліцей. Якщо ми не будемо мати статус наукового ліцею, То пропаде все те, що ми тридцять років робили. А основна наша заслуга, основна особливість, що ми навчаємо здібних дітей з цілої області. Без такого статусу ми цього робити не зможемо. Це одна частина. А друга частина, що теперішнє положення про науковий ліцей набагато розширює наші можливості. Ну, починаючи з того, що здібні діти будуть одержувати стипендію. З'явиться можливість так само матеріального і морального заохочення вчителів. І думаю, що це нам через те дуже необхідно, бо інакше ми не зможемо вчити дітей з нашої області.